Оглядачі та експерти погоджуються, зміна кандидата демократичної партії може докорінно трансформувати динаміку виборів у США цього року. Чому Джо Байден відмовився від спроби позмагатися за другий термін та як рішення президента може вплинути на хід кампанії? Слухаємо далі.
It was a courageous, but I'm sure very difficult decision, but I think also a necessary decision.
Це було сміливе, однак я переконаний, дуже складне рішення. Але я вважаю, що це було також необхідним рішенням, оскільки після дебатів серед впливових політиків-демократів і серед донорів демократів зростав тиск щодо того, аби президент Байден знявся з перегонів.
Since the debate, pressure has been building among high-profile Democratic politicians as well as Democratic donors for President Biden to step aside.
Це питання було головним у новинах, і я не думаю, що це припинилося б.
That issue has dominated the news cycle.
І враховуючи ставки на цих виборах, я вважаю, що президент Байден вчинив правильно, передавши естафету Камалі Гарріс чи комусь іншому кандидату від демократичної партії.
I don't think it was going to cease. And given the stakes in this election, I think President Biden made the right choice to pass the baton to Kamala Harris or some other Democratic candidate.
Ми ще не знаємо, кого демократи висунуть у президенти і віце-президенти, але я вважаю, зважаючи, що опитування показували відставання Байдена від Трампа, потрібно було висунути нові обличчя.
We don't yet know exactly what the ticket will look like. But I do think that um, the polls were showing Biden falling behind Trump.
Найближчими днями побачимо, хто це буде. Я припускаю, що, зокрема, тому, що президент Байден підтримав Камалу Гарріс, вона й стане новою кандидаткою, і що вона обере кандидатом у віце-президенти когось із губернаторів зі штату, де багато виборців не визначились із голосуванням, і що це буде схвалено на з'їзді Демократичної партії.
It was necessary new faces on the ticket. We will see who emerges in the coming days. My best guess is that partly because President Biden did endorse Kamala Harris, she will emerge as the new candidate. I think you will see the Democratic candidates try to move to the center, to win over moderate Republicans and independents, particularly in the key swing states, Michigan, Wisconsin, Pennsylvania.
Тож, я думаю, ми побачимо, як кандидати від Демократичної партії спробують рухатися до центру, намагатимуться завоювати голоси поміркованих республіканців і незалежних виборців, особливо у ключових штатах, які ще не визначилися, таких як Мічиган, Вісконсин і Пенсильванія.
I think uh, it's, it's hard to know for sure how this is going to play out.
Я вважаю, ми побачимо, що, ймовірно, від сьогодні і до з'їзду Демократичної партії демократи згуртуються довкола віце-президентки Гарріс.
I think what we're likely to see, though, between now and the Democratic Convention is that uh, Democrats are likely to rally around Vice President Harris.
Ми вже побачили, звісно, що президент Байден схвалив її своєю наступницею. Це не дивно, але ми також побачили, що низка провідних обраних посадовців від Демократичної партії, включно із кількома, які могли б бути потенційними суперниками за номінацією, заявили, що вони підтримують її, що не виступатимуть проти.
Uh, we've already seen, of course, um, President Biden has endorsed her as a successor. Um, that's not surprising. But uh, we've also seen already that a number of leading Democrats. But I think there's still enough time.
Я вважаю, що у віце-президентки Гарріс ще достатньо часу, і вона успадкує організацію передвиборчої кампанії Байдена, вона успадкує кошти, а це дуже велика сума, яку було зібрано.
Um, there's still enough time, I think, for Vice President Harris, and she, she will inherit the Biden uh, campaign organization. She will inherit the, uh, the money, which is a very, very large amount of money that's been raised.
Тож це ще одна перевага її як кандидатки, бо вона вже була з ним у бюлетені.
Um, so that's another advantage of having her as the as the nominee, uh, because she's already been on the on the ticket with him.
Вона може просто продовжити з того, де він зупинився. Я думаю, певна мотивація для демократів полягає у відчутті, що, незважаючи на слабкість Байдена після дебатів і той факт, що він відстає від Трампа в опитуваннях, що Трампа все одно можна перемогти.
She can uh, just pick up uh, right where he left off. Um, uh, as far as the Republicans are concerned, I, I think part of the motivation for Democrats here is that there's a perception that um, despite Biden's weakness um, since the debate and the fact that he's been trailing Trump in the polls, that, that Trump nevertheless is beatable.
Я вважаю, що серед демократів поширена думка, що Трамп сам є кандидатом із недоліками, що він має значні слабкості, що хоча він і дуже популярний серед республіканців, основна база його виборців недостатньо велика, аби виграти президентські вибори.
Um, I think there's a widespread belief among Democrats that Trump himself is a flawed candidate, um, that he has significant weaknesses, um, that while he is uh, very popular uh, among the Republican base, uh, that base is
Тож я думаю, що демократи вірять, що тепер із сильнішим кандидатом, із сильнішим списком, залежно від того, кого вони оберуть віце-президентом, а це лише велике питання, що вони мають шанс.
Із новими обличчями демократи сподіваються на підвищення своїх шансів у протистоянні з Дональдом Трампом у листопаді. Втім, дехто звертає увагу і на політичні ризики через зміну кандидатів на доволі пізньому етапі кампанії. Які виклики постануть перед демократами далі? Про це в нашій програмі «Брифінг» я розпитав у професора політології університету Бейлор Сергія Куделю.
Безумовно, це рішення є надзвичайно ризикованим. Воно є ризикованим з декількох причин. Перша причина – це на початку було незрозуміло, принаймні вчора, позавчора не було зрозуміло, чи з'являться якісь інші альтернативні кандидати на позицію представника демократів на президентських виборах. І тому багато хто говорив, що відкриті конкурентні, конкурентний з'їзд демократичної партії наступного місяця може призвести до розколу всередині партії і таким чином позбавити можливості демократів перемогти на майбутніх президентських виборах. Другий ризик, цей ризик, це ризик пов'язаний особисто з Камалою Харріс, оскільки вона як провідний кандидат від демократів, і зараз очевидно, що більшість демократів згуртується саме навколо неї, вона не дуже переконливо себе поводила в ролі віце-президента, в неї немає якихось очевидних досягнень, вона залишається доволі непопулярною, і рівень підтримки її приблизно на рівні Джо Байдена, тобто близько тридцяти восьми відсотків громадян США схвалюють її діяльність. Це досить погані результати. І, зрештою, незрозуміло, наскільки вона, як публічний політик, зможе справді переконливо протистояти Дональду Трампу в цих, в цих перегонах. Отже, ризиків справді багато, але проблема в тому ж для демократів полягала в тому, що Джо Байден майже стопроцентно програвав ці вибори, і останні опитування в окремих штатах продемонстрували, що е, Трамп насправді може набрати безпрецедентно високий результат, історично високий результат. І тому це буде не лише поразка демократичної партії, а це, це буде провал, абсолютний провал е, демократів в боротьбі з Трампом. І мені здається, саме цього провалу, саме такого, е, е, такої серйозної, серйозної поразки вони намагаються уникнути.
Пане Сергію, зважаючи на ці ризики, зокрема щодо Камали Гарріс, її персоналі, які ви щойно згадали, в цьому контексті, які зараз у неї шанси змагатися із Дональдом Трампом на цих виборах? І як, з іншого боку, це може змінити розрахунки самої кампанії Трампа?
Шанси в неї зараз покращуються, оскільки провідні демократи серед сенаторів і в Палаті представників заявили про свою підтримку, а також декілька ключових губернаторів, яких називали серед ймовірних кандидатів в президенти від демократів цього року, якщо Байден відходить, вони також висловили свою підтримку Камалі Харріс, і очевидно, що вони не будуть брати участь у з'їзді демократичної партії як альтернатива Камалі Харріс. З цієї точки зору її перспективи покращуються, вона дуже швидко може обійняти цю роль ключового кандидата. В неї також покращується, збільшується підтримка фінансова. За останній день їй вдалося отримати близько п'ятдесят мільйонів доларів у внесках від різних фінансистів. Тобто донори демократичної партії також схвально оцінюють ці, ці рішення. А ми знаємо, що фінанси визначають значною мірою, визначають перспективи кандидатів в американських кампаніях. Тому, безперечно, виглядає так, що вона може бути серйозним конкурентом Дональду Трампу. Але залишаються інші питання, про які я щойно згадав, саме на яких е, темах вона буде намагатися перемогти ці вибори, які будуть її ключові політичні посили, що вона буде обіцяти виборцям. І ці питання зараз не мають конкретної відповіді.
Ось така думка професора політології університету Бейлор Сергія Куделі.